Вітаю! В ефірі програма «Базарний день» на телеканалі «Конкурент ТВ». Сьогодні ми завітали на один із луцьких ринків і шукатимемо ми зимове взуття. Що ж, ідемо подивимося, що тут є. А ви поки підписуйтесь на наші соцмережі, аби не пропускати найцікавіше. Насправді на вулиці вже достатньо похолодало, і сніг випав, і такий морозець добрячий, тож будемо шукати щось тепле, щось якісне і щось, звісно, актуальне. Ось бачимо, тут є таке місце, де багато насправді представлено різних моделей взуття жіночого, багато класичних моделей.
Зима, зима йде замш і нубук, вона йде саме тепліша. Mm-hmm. Якщо йде глянець шкіра, вона ну, швидше, скажімо так, якби натягує холод. Замш і шкіра, вона йде тепліша на зиму, бо тому що вона не натягує так мороз. От, а власне глянець шкіра, вона буде трошки холодніша, бо тому що вона більш втягує в себе все-таки холод. Е,
Щось схоже на Челсі.
схоже на Челсі.
Зимове є.
Е, скажіть, що по розміру має бути?
тридцять шостий, тридцять сьомий, ну тридцять шостий краще.
тридцять тридцять шостий з Челсі може бути з отакої модельки щось.
Угу. Хороші.
Е, можливо, буде щось більш класичного плану, це буде отаке, дає замочок і дає шнурочок.
Угу. Давайте, можливо, дві модельки ці поміряти.
Будь ласка.
Так, наприклад.
тридцять шість тут і тридцять шість тут.
Угу.
Розшнуровуйте отут собі в ширині. Да, алло, добрий день. Зайнята зараз, якщо не терміново, то наберу.
Що ж, бачимо, така класична модель. На ножці відчувається дуже м'ягесенько, зручненькі. І дуже тішить те, що сама підошва насправді така є груба, тож можемо сміло припустити, що буде тепло. Яка ціна таких?
тисяча сто п'ятдесят.
Угу. А знижку взагалі робите?
Звичайно.
Яка?
Знижка, знижка хороша в нас загалом, а для постійних клієнтів ми робимо ще приємніші знижки. Ми все узгоджуємо з власницею, тобто це може бути для кожного індивідуально.
Так, ну що, дві пари поміряли. Як бачимо, вони обоє класичні, але все-таки трішки відрізняються. Зокрема, та, що в мене на правій ніжці з замочком, зі шнурівкою, трішки коротші. Вони підійдуть, в принципі, під, я думаю, будь-який образ, тому що класика, вона є класика. А от другі, це такі, знаєте, більш класичні челси. До речі, знаю, що вони зараз досить актуальні. І, до речі, вони мені до вподоби, напевно, більше, якщо так взяти в порівнянні. Тому я би їм надала більшу перевагу.
Але, в принципі, обидві моделі дуже класні. Що ж, оці Челсі насправді цікавлять, скільки вони коштують, і от шкіряні, наскільки вони от ходові зараз.
Е, натуральна шкіра, дуже ходова моделька, дві тисячі п'ятсот п'ятдесят.
А якщо зі знижечкою?
дві тисячі п'ятсот.
Мені насправді більше до вподоби ті, що у мене на лівій ніжці, тобто ті, що Челсі, я би собі їх придбала. Можливо, чорненький, один такий от світленький.
Які розміри?
тридцять шостий. тридцять шостий, тридцять сьомий, можливо.
Я думаю, що можемо знайти. Зараз між точками запитаємо.
Так? А тут зараз немає, так?
Наразі немає.
А які є, якщо?
тридцять сьомий.
тридцять сьомий, так? А якщо тридцять сьомий поміряти?
Угу.
А йде тридцять сьоменький?
На жаль, вже тридцять восьмий стоїть.
Ага, завелике, зрозуміло.
Вже да.
А які ще з оцих довшеньких, можливо, з ботфордів щось таке є?
Ботфорті. тридцять восьмий.
Ага, це ж...
Знову ж таки на іншій точці. І з зимових трошки коротше. тридцять шостий.
Ага, можна їх поміряти, в принципі, чисто теоретично.
Так, будь ласка.
Це шкіряні вони.
Шкіряні, так.
Угу.
Тут баєчка і внизу шкір, е, хутро.
Ага. Тепленькі будуть такі, так?
Тепленькі, так.
Супер, давайте тоді поміряю. Що можу сказати, зручні, насправді зручні. І найбільше тішить те, що справді в них буде тепло, судячи з того, що вони такі довгенькі і справді з хутром. Що ж, класичних моделей зимового взуття на Луцькому ринку є багато. Є моделі як і коротші, є так і довші. Усі, до слова, якісні, а ціни, ну, на будь-який гаманець, якщо можна так сказати. Зараз ми хочемо пошукати, знаєте, щось таке для любителів спорту, бо ж знаємо, що є і кросівки.
Кросівочки гарненькі, дуже зручні, знаєте, і дуже подобається те, що вони, крім того, що тепленькі, знаєте, на такій грубій підошві. Тобто, в принципі, розуміємо, що і в сніг, і в мороз в них буде комфортно. Ну, а для любителів спорту це взагалі, знаєте, така ідеальна знахідка. І кросівки, і теплесенькі зимові. Що ж, ми подивилися, яке є зимове взуття на Луцькому ринку. Одразу можу впевнено сказати, що вибір величезний. Є класичні короткі моделі на замку, без замка, зручні Челсі. Є і довші моделі, такі, в яких буде ще тепліше, є і спортивні моделі для любителів спорту. Що ж по цінах? Ми шукали якісне взуття, відповідно те, що з натуральної шкіри. І ціна на такі моделі стартує від двох тисяч гривень. Ми бачили і за дві тисячі, і за дві з половиною, і за дві сімсот, і навіть бачили такі модельки, які вартують три і три з половиною тисячі гривень. Усі вони, як переконують продавці, служитимуть не один сезон. А я нагадаю, що з вами була програма «Базарний день» на телеканалі «Конкурент ТВ». Підписуйтесь на наші соцмережі, аби не пропускати головного, і до наступних зустрічей.